А трієчка кабріо в такому кузові доволі рідкісна машинка. До нас перший раз така заїжджає. Проблема – розбите заднє скло. Рішення: вшиваємо м'яке скло з П В Х плівочки. Прозорої. Бюджетний варіант, доволі то бистро, швидко можна зробити. І як альтернатива повній заміні тенту, я вважаю, що це варіант хороший. Є тут певні складнощі з цим, а, а точніше з кріпленням, оце вже вшите скло в тент і внутрішня стеля. Є задача скріпити. По заводу воно йде на фурнітурі, отакого роду застібки, які приклеєні до скла скляного, а у нас м'яке, до нього воно не приклеюється. Зараз будемо думати, щось вшивати якесь кріплення м'яке. Ну що, рубрика «А чо так дорого?» і про факапи. Зробили дах, поміняли скло, точніше не поміняли, а вшили м'яке П В Х вікно замість розбитого скляного штатного. І що ми маємо? Тяжко розбирали, тяжко збирали, але тепер прийдеться знову її розбирати. Чому? Перевірили на герметичність після зборки, пролили зі шлангу і є певні підтікання. Поки це повністю не збереш, на жаль, перевірити повноцінно нема можливості. Тому перевірили, перевірили, є протікання. Тепер знову все прийдеться знімати, випорювати скло звідти і по новій його вклеювати і вшивати. От така процедура, скажімо, з виду не дуже складна, але буває для цього потрібно декілька разів розібрати і зібрати дах. От ви собі уявіть обсяг роботи, щоб розібрати такий дах, повністю зняти, потім його вдягнути і так декілька разів. Тому це вам відповідь на питання, чому так дорого. Тому що ми даємо гарантію, що воно у вас не буде ні відпадати, не протікати і буде сидіти і функціонувати так, як має воно з заводу. Нехай нам для цього прийдеться витратити певний час і певні сили на переробку і доробку. Звертайтеся.
Three days later.
Як бачите, зону шва обробили гідрофобним розчином. Бачите, як він працює красивенько. І зараз ще подивимось всередину.
І зсередини це виглядає так. Ущільнили шовчик, проклеїли, плюс прогідрофобили. Тепер нічого не тече.